Уявіть, що ви йдете темним коридором і раптом чуєте голос друга, який кричить вам: «Йди сюди, це я, хто живий?» Але проблема в тому, що цей друг вже мертвий. Це MIMESIS – кооперативний хоррор, де штучний інтелект вивчає вас, копіює вас і вбиває вас. Сьогодні розберемося, чому ця гра не про звичайний хоррор з монстрами, які ловлять тебе, щоб вбити, а про параною та психологію, і чому тут навіть голос може тебе зрадити. Mimesis – це кооперативний survival хоррор для чотирьох гравців. Про стрибки та присідання можете взагалі забути, у грі вони тупо відсутні. Тут не треба паркурити. Усе, що ви робите, ходите, тікаєте, виживаєте і намагаєтесь зрозуміти, а чи це точно мій друг поряд. Тому що штучний інтелект у грі копіює ваші голоси, фрази, стиль поведінки, але це під питанням, і намагається вас цим же і знищити. Міміки – це серце гри, вони вивчають вас, запам'ятовують ваш голос, копіюють предмети, які ви тримаєте в руці, імітують ваші фрази. Але не все так ідеально. Вони не розуміють контекст, використовують фрази невпопад, говорять міксом різних голосів, туплять у стіни або йдуть в текстуру. Якщо це полагодять, буде страшно, а поки що більше сміху, ніж страху. У грі є голосовий чат, і саме з нього міміки беруть інформацію про ваш голос. Тож грати з друзями, спілкуючись в Дискорді, просто немає сенсу, тому що це зіпсує вам враження про гру. Щойно ви щось скажете, A I записує це. І потім тим самим голосом скаже вам: «Підійди сюди, це я, покличу вас за іменем» і так далі. Тож як тільки ви загубите зв'язок із другом, починається найстрашніше. Трамвай в цій грі, лобі, сховище, транспорт і сюжетна прив'язка. Приїхав на локацію, йдеш в зону. О дванадцятій нуль нуль трамвай їде назад автоматично, з тобою або без. Залишив друзів – твоє рішення. Хочеш вижити – тікай. Хочеш бути героєм – шукай та рятуй команду. По приїзду треба ремонтувати трамвай, без цього вам буквально зірве дах і ви помрете під токсичним дощем. Гроші заробляєш, продаючи все підряд, від дорожніх конусів до колекційних жаб за сто баксів. І я не жартую, тут вам і світлофори по сорок кілограм, і радіаційні бомби з таймером. Окрім A I-клонів, вас чекають агресивні звіроподібні монстри, які можуть вас вбити або унести кудись в глибини коридорів, звідки вибиратися буде складно. І токсичний дощ разом з радіацією, який вбивають, якщо не виїхати вчасно.
Що довше ви в зоні, тим більше накопичується радіація. Якщо перевищить межу, ну, кінцева зупиночка. Знизити рівень радіації можна соком із автоматів, але обмін на предмети, тому треба обирати, жити чи заробляти. В грі є магазин, ліхтарі, компаси, кумедний детектор у вигляді курки, плюшева біта, рушниця, яка, судячи за все, була зроблена для ліліпутів, та патрони, які купляються поштучно для рушниці. До речі, ціни на предмети кожен раз стрибають непередбачувано. А ще не забуваємо про нашого біднесенького трамвайчика, йому теж не солодко в цьому хорорі. Рівні процедурні, але з постійною структурою. Зазвичай є підвал, другий поверх, секретні проходи, які відкриваються лише вдвох, та велика кількість коридорів. Або, наприклад, гучномовець, по якому можна щось повідомити всій команді. Тож підведемо висновки. Mimesis гра не про біганину від монстрів, а про довіру, психологію та параною. Тут тебе зрадить не гра, тебе зрадить голос твого друга, а може і він сам. Бета-тест гри наразі завершено, реліз планується на третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо розробники дотиснуть штучний інтелект, це може стати одним із найатмосферніших кооперативів останніх років. A I ще сируватий, його поведінка часто кумедна, а не лякає. Хочеться, щоб до релізу його все ж таки натренували лякати, а не топити в кутку. А насправді найстрашніше в цій грі це не міміки, не радіація і не монстри. Це рушниця, яка сьогодні коштує п'ятдесят доларів, а завтра двісті двадцять. На цьому фоні токсичний дощ – це курорт в Трускавці. Став лайк, поки він теж не подорожчав. На цьому все. Підписуйся та чекай нових оглядів. Хай щастить!